Перший сніг, Швеція. Яке сьогодні листопада? 18. 18 листопада. Перший день після Дня студента. У Швеції на півдні Швеції пішов сніг. Бо на півночі там уже давно він є. Там навіть казали мінус 24. І там сніг уже лежить. А тут лише випав перший сніг. Хо-хо, краса яка. Вчора в Україні, сьогодні у нас. Холодна краса.
Футбол на траві зі снігом. Чи то хокей на траві. Хокей на траві, бо ж сніг випав. Гол! <laughs> Бако гол! <laughs> Все. Коротше, якраз погода для гри в хокею на траві.
А це на наступний день. Сніг ішов цілу ніч і зранку то зупинявся, то продовжував іти. Одним словом, за кілька годин снігу налетіло набагато більше, ніж зараз на відео. Ці прекрасні квіти з мого дня народження. Якось помічаю кожен рік, час до дня народження і якийсь час після, усе довкола заповільнюється, уповільнюється і наче осмислюєш все, що відбулося з тобою за цілий рік, тому відео не викладала. Ці дні, тижні перед різдвяними святами досить похмурі, і коли з'являється часом сонце, це справжнє свято, душа радіє.
<laughs> Дізель. Дізель п'є ранкову воду. Оце нас передають морози. Бако шарудить десь там листям. То ще картоплю не накрили. А от полуницю Юдгаббе, да, по-моєму, полуниця Юдгаббе понакривали. А це часник на зиму один вирвався на свободу. Мабуть, за високо посадила його.
Як би важко не було без сонця, але є в цих днях свої плюси. Джек їх розуміє. Трохи шведської, як же ж без неї. Тут важлива систематичність, кожен день трішки.
Ці такі рідкісні кадри із сонячним світлом та промінням справді як щось таке незвичне, щось таке рідне і знайоме, якого так, так прагне душа і якого так мало тут, у холодній скандинавській країні. Можливо, мене хтось дивиться із наших у Швеції. Як справляєтеся ви із цими похмурими днями, коли так мало сонячного світла? Та все це такі дрібниці. Важливіше, як зараз нашим захисникам в окопах холодних і тим людям в Україні, що потребують генераторів до їхніх домівок. Дякую за перегляд. Люблю, цілую, обіймаю.